Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і хочу з вами зробити сьогодні такий розклад, чи зустріну я свою долю, так чи ні. У кожного, як то кажуть, значення цього слова, тому у кожного буде по-своєму, але ми будемо дивитися. І так, у нас три позиції, сьогодні в мене є часочок, годиночка, хвилиночка, секундочка для вас. І так, і я залюбки зроблю цей розклад для вас. Сподіваюсь, ви вже вибрали. Дивіться, я завжди наголошую, вибирайте в спокійному стані. Тобто, натискайте на паузу, нехай Ірина не балакає, не мількає туди-сюди, знаєте, отако, як колись показували. Як це називався той фільм? З легким паром, туди-сюди мількала. А ні, не з легким паром. Цей роман. Служебний роман. І так, е, натискайте на паузу, щоб Ірина не балакала вам. Е, і в спокійному стані е, думайте про своє життя, про своє, про задоволення, не уявляючи конкретного чоловіка. Все. І так, поїхали, мої дорогенькі. На все добре. І так, дивіться, що нам показує ця карта. Якщо її запитати так чи ні, так. Але ви бачите, ваша доля, ваша доля, вона десь є, вона десь ходить. От десь вона є, але вона не з вами. Тобто якась відстань між вами. Я думаю, так десь два роки між вами. Ось так, два роки. Тут стопроцентно ви її зустрінете, але не так швидко. Так. Так, ви її зустрінете. А знаєте коли? Я зараз скажу. Коли почнете трошечки, тому що оця карта, помірність. Помірність говорить нам, що у вас а, занадто, ну, занадто будні у вас прийшли, занадто все спокійно, все немає у вас, ось ви сидите, нікуди, можливо, не виходите, у вас тільки робота, у вас якісь, знаєте, такі справи невідкладні, а конкретно вийти, конкретно якось, ви знаєте, подивитися за ем, краєчок тарілки. У вас таке враження, що ви сидите в тарілці, у вас є це життя, а далі вас нічого не цікавить. Розумієте? А вам потрібно, я, наскільки я розумію, тому що я вже говорю пораду, так ви зустрінете приблизно два роки, і це станеться тільки в тому випадку, розумієте, якщо ви почнете трошечки а, більш цікавитися собою, своїм світом. Не тільки матеріальні речі і ось ті речі, які стосуються ваших сусідів, ваших друзів по роботі і тому подібне. Трошечки дивіться в задоволення. У вас тут задоволення нема взагалі, я не бачу.
Дивіться більше в задоволення, притягуйте в своє життя позитивні емоції. Ось так. У вас ви якось, можливо, трошечки беземоційно живете. Ну, в принципі, я не дивуюся, тому що а, війна в Україні. І так, карта номер два, або другий е, розклад. Варіант номер два. Чи зустрінете? Ви знаєте, а тут залежить від того, чи ви дійсно відправитесь в якусь путь. Це може бути якась подорож. Це може... Ця карта не відповідає, не так чи ні. Перша карта відповідала так, приблизно два роки. Ось, ну теж все залежить від вас. Ви можете пришвидшити, ви можете приско... е, е, уповільнити все. Ось, ця карта, вона не говорить не так, не ні. Тут пови... потрібен ваш рух, переміни, переїзд на інше місце. А, скоріше за все, ви зустрінете цю людину десь у дорозі, десь у подорожах, бачите, можливо, навіть і на річці, можливо, якийсь, як би це сказати, знаєте, крейсер, як це, я не знаю, як воно називається, але коли люди замовляють таку поїздку на пароході, ось, ось таке може бути. Ну, в принципі, таких атракціонів є багато. Щось на воді, на якомусь озері, десь переїзд може бути, переміна чогось, переміна вашого життя. Перемі... Може перебути перехід з роботи на роботу, теж може це прискорити. Але зараз ми трошечки детальніше подивимося. Тут треба зробити, вирішити. Тут треба вирішити. Так, ви зустрінете, але, ви знаєте, у вас трошечки, я так розумію, у вас проблеми. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, да, да. Богиня, ви вже бачу, у мене повилітали такі карти, що показали мені, що ви імператриця, хочете бути імператрицею і богинею. Ось, вам потрібен імпульс, вам не вистачає імпульса. Знаєте, як то підшльопника, підзадника, як то кажуть, так, щоб ви кудись почали рухатись. Ось ця карта, вона нам говорила, вам потрібно почати кудись рухатись, в якомусь напрямку, щось робити, а вам тяжко. Вам, вам тяжко вирішити, вам тяжко у романтичних відносинах. Це ніби, дивіться, цей розклад і для чоловіків. Вам таке враження, знаєте, з протилежною статтю вам важко, романтика вам важко. Тут мені навіть, ви знаєте, більше підходить, що це чоловік. Чоловік, ну, може бути стіснительний, але тут людина, не має значення, чоловік чи жінка, не вистачає а, рішучості зробити вибір, щось почати в своєму житті. Вам завжди все важко, вам завжди невчасно, а вам не вистачає імпульса. Ось і все. Цікавості до життя, до перемін, а, переміни самі, розумієте? Ось, вам якось не цікаво. Тож займіться.
А там вже побачите. Я тут не можу сказати так чи ні. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, залежить від вас. І третій розклад, чи зустрінете. А тут <laughs> я так скажу, що у вас е- буде все спочатку. Ви знаєте, трошечки розслабтеся. Оця карта говорить, теж вона, вона, в принципі, вона позитивна, вона така, знаєте, беззаботна карта. Але розслабтеся. Ця карта радить вам розслабитися. Ви хочете а, а, знайти свою долю, розслабтеся. А, слухайте свою інтуїцію, свої інстинкти. Вам потрібно включити свої інстинкти і свою інтуїцію, своє джерело. Чи, немає значення, чоловік ви чи жінка. Зараз будемо дивитися. Тут теж карта говорить так, п'ятдесят на п'ятдесят. Бачите, у вас є якісь ілюзії. Якісь ілюзії, якісь за, ем, заблуждення ще російською, можна сказати. Ось так в мене йде. А, розумієте, дивіться, ви таке враження, ви занадто серйозно. Бачите, шанс у вас є, циклічність. У вас таке враження, що попадаються циклічні відносини. Тобто постійно одне й те саме. Один пішов, прийшов другий. Одна пішла, прийшла друга. І все те ж саме, тому що ви занадто серйозно до цього ставитесь. Того і перша карта нам показує: розслабтеся, слухайте свою інтуїцію, відчувайте своє м- а, інстинктом, довіряйте своїм інстинктам та своїй інтуїції. І не очаровуйтеся, ідіть від ілюзій. Тобто ілюзії. Прийде принц, це все наприклад. Прийде принц, забере мене і зробить мене щасливою. А чому не зробити себе щасливою? Оце і є, не заморачуватися, не е, перейматися. Розумієте? Коли ви зрозумієте, хто ви, що ви, ось, коли ви зрозумієте, що все залежить від вас, то ви будете розуміти, що ніхто вам не заважає бути щасливою. Зробіть себе щасливою і не заморачуйтесь, не зразу впадайте, ой, я хочу тільки от такого, я хочу такого, а я хочу каро такого, а я хочу, щоб він був три метри, а я хочу, щоб у нього то було, або це було. Розумієте? Всесвіт вам все рівно притягне те, хто ви є, на ваших вібраціях. Ви не можете притягнути собі принца, якщо принцесою не являєтесь по енергетиці. Тут немає значення, якого статусу ви. Ось. І, бачите, шанс є. Шанс є. А пораду я вам сказала. Мої дорогенькі, я бажаю вам всього найкращого, справжнього кохання, Все у вас получиться. Робіть, насолоджуйтеся цим процесом і разом до перемоги, мої любі. Ми переможемо, і кохання буде у вас теж. Щасти вам, мої любі, і мирної ночі!